Після 24 лютого мій робочий день значно змінився. Збільшилася кількість пацієнтів з окупованих територій. Емоційний стан жінок з окупованих територій чи з місць, де проводяться бойові дії, схвильований. Значна частина пацієнта – це є жінки з інвалідністю. В нашому реабілітаційному центрі будь-яка жінка може отримати повний спектр гінекологічної допомоги. Для цього в нас є все необхідне. Ми маємо автоматизоване гінекологічне крісло, ми маємо сучасний кольпоскоп, ми проводимо певні обстеження для виявлення гінекологічних захворювань.
До 24 лютого минулого року наш центр працював в місті Краматорську Донецької області. Після перших днів війни ми переїхали з востоку країни на захід. До нас звертається багато жінок та дівчат із числа ВПО. Переважно це жінки, які не можуть отримати послуги у себе вдома, бо вони проживають або в селищах, де немає взагалі такої послуги, або вони через інфраструктурні бар'єри не можуть отримати таку послугу у сусідній поліклініці. Ми маємо оглядовий гінекологічний кабінет, який пристосований для саме маломобільних громадян. Людям дуже зручно.